Oh, I'll keep love you.
Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо подорожувати по сайту Zazzle. Я покажу вам, як я розміщую там свої проекти. Ви побачите мої творчі прийоми, мої інсайти. Поділюся з вами тим досвідом, який я маю на сьогодні. І так, давайте почнемо. Відкриваємо браузер і переходимо на сайт Zazzle. Ми заходимо в свій аккаунт, і я вибираю самі прості речі, які є тут, це футболки. Вони достатньо популярні, щоб перший продукт почати саме з неї. Ви тут бачите різні варіанти. Якщо ви спуститесь трохи донизу, то ви побачите вже готові дизайни. Не треба туди заходити, тому що це дизайн іншого ілюстратора. Ви можете його змінити, зробити більш персоналізованим, і це не ваші продажі. Тому повертаємося наверх. Тут я вибираю те, що мені подобається, і роблю кастомайз дизайна. Я можу підгрузити картинку зі свого комп'ютера. Я вибираю ту, яка мені подобається. Це може як паттерн бути, так і просто окремий малюнок. Але в даному випадку я вибираю ілюстрацію в трендовій темі. Це Halloween. Як ви бачите, я беру файл пі ен джі, щоб не було заднього фону. І дуже легко додаю на сайт. Мені не подобається розмір, тому я його збільшую, щоб воно дивилось більш-менш мені симпатично. Я можу відкоригувати так, як я хочу, де розмістити цю ілюстрацію саме на футболці. Також ви можете розмістити напис або малюнок на спині. Але важно розуміти, що тут не всі продукти це дозволяють. І, наприклад, ось зараз я можу тільки зробити напис. Ось так це виглядає. В цій ілюстрації я не планую робити напис ззаду, так як це буде вже занадто, на мій погляд, тому я вам просто показую, що це можливо. Тепер, після того, як ми підтвердили продаж, нам потрібно заповнити інші деталі цієї ілюстрації. Що ми тут робимо? Ми заповнюємо назву, опис, ціну тощо. Як ми це робимо? Ось приклад. Якщо ваша англійська не така добра, як ви хотіли би, ви можете скористатись Google-перекладачем. Я дуже рекомендую створювати категорії і обов'язково ваші ілюстрації розміщувати таким чином, щоб ваш клієнт змог легко знайти це. Коли ви все закінчили, натискаємо кнопку «Опублікувати» і Наш продукт е, з'явиться на протязі двадцяти чотирьох годин в нашому магазині. А тепер як ви можете збільшити кількість ваших ілюстрацій, прикладаючи до цього максимально мінімальні витрати по часу? Ось тут у нас з'являється ось така можливість. Нам все подобається, але ми тут можемо зробити додатково продукт з цією ж ілюстрацією. Ми вибираємо те, що нам подобається, натискаємо. В даному випадку я вибираю подушку Pillow, і я хотіла би скоригувати дизайн, так як тут є дві сторони, і я хотіла вам показати, як це можна використовувати, щоб ваша ілюстрація була найбільш конкурентною і дивилась максимально ефективно. Вибираємо задню частину і теж копіюємо туди свою ілюстрацію. Тепер наша подушка має обидві сторони. Як ви бачите, натискаємо «Опублікувати», і цей товар вже одразу підтягується з назвою, з всіми ключовими словами і з іншою інформацією. Ви просто натискаєте декілька кнопочок, якщо потрібно, змінюєте категорію, як я це роблю тут. І все готово. Ми просто постимо ще один продукт з цією ілюстрацією. І таким чином ви дуже швидко можете розмістити свою ілюстрацію на безмежну кількість продукції, яка є на Zazzle. Тому користуйтесь, але будьте впевнені, що дотримуєтесь правил та вимог Zazzle щодо дизайнів та авторських прав, перш ніж завантажувати свою ілюстрацію. Дякую вам, що додивились до цього моменту. Не забудьте підписатись на канал та вмикнути сповіщення, щоб не пропустити жоден наш захоплюючий відеоконтент. Всім па-па!